Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде розпаковка мого першого замовлення Avon в серпні. Отже, перед собою ви бачите новий каталог на вересень. Ось так виглядає, буде огляд також на нього. Ну, хоча вже є огляди на каталог, але я також зроблю. В мене в замовленні чотири каталоги. Так, і ще ось таку вклали брошурку цікаву. Твій міні-гід кращих пропозицій вересня. Я потім також покажу, як буду огляд на каталог робити, покажу і що в нас представлено. Так, далі. Ой, вибачаюсь, трішки вас потрясла. Отже, спочатку покажу, що в мене замовили. Так. Прийшов ось такий парфумований лосьйон для тіла з серії Т Т А Tomorrow. Це по автозамовленню, це ще із липневого каталогу, не було на складі тоді, як я замовляла, і прийшло зараз. Я, насправді, лосьйонами парфумованими не користувалась, нічого сказати не можу, але дуже багатьом вони подобаються. Також ось такий гель для душу замовили. Отже, це в нас із сонячні квіти і акцент соляного моря чи щось таке. В мене також такі в запасах є, але в об'ємі в більшому такий приємний літній аромат. Також замовили, це по моїй рекомендації, ось такий засіб для вмивання Planet Spa з білим чаєм. Це вже в мене не перший раз замовляють. Дуже класний засіб, і мені дуже сподобався, і всім, хто в мене також купували, ну, спробували, їм також подобається. Дуже гарно очищає. Так, потім по, ну, по брошурі ось такий лосьйон чоловічий після гоління замовили. Я своєму чоловіку такий не купляла, нічого сказати про нього поки що не можу. Але саме потрібно було щось таке, щоб із спиртом, щоб коли після гоління наносиш, щоб припікало.
Побачимо, чи буде такий ефект, чи ні. Далі замовили ось такий наборчик. Це в нас шампунь Advanced Techniques, це абсолютне зволоження. Отже, ось такий шампунь. У мене зараз такий у використанні. Скажу, що для мого жирного волосся він слаб, такий слабуватий, погано він вимиває, мені ненадовго його вистачає, ну, вистачає чистоти волосся. Також в наборі ось такий кондиціонер, також, ну, такий самий абсолютне зволоження, двісті п'ятдесят мілілітрів. І ось така е, сиворотка для волосся з маслом аргани, ну, також абс-, а, абсолютне питання, це абсолютне живлення, не абсолютне зволоження, а абсолютне живлення. Отже, ось такий наборчик по фокусу був, <clears throat> ну, гарна ціна була. Так, і також замовили ось таку олійку для губ. Зараз покажу, в якому відтіночку. Я ще не користувалася олійкою, давно вже на неї дивлюся, хочу все спробувати, але щось в мене поки що руки не доходять її замовити. Ось такий відтіночок. Буду, буде дуже цікаво дізнатися відгук потім. І, можливо, навіть я спробую, так як, ну, це моя сестра замовила. Так, тепер, тепер залишилось те, що я собі замовляла. Замовила ось такий кондиціонер, реконструкція. В мене такий шампунь був, мені сподобався, і взяла ще собі такий кондиціонер для волосся. Це мій поки що перший кондиціонер з серії Advanced Techniques, поки що не користувалася ними. Потім е, замовила Planet Spa ось такий гель для душу. Секрет е, безтурботності. Ну, зараз. М, дуже гарний аромат. Такий свіжий, морський якийсь. Отже, ну, так як у мене на, на черзі після цієї помаранчевої підсерії Planet Spa буде ось, ну, ця ось, тому закуповуюсь. Потім дуже давно, дуже давно дивилася я на оцю піну для ванни, пряний апельсин і клюква. Дуже мені хотілося його, зараз я його хочу понюхати. Ой, який аромат.
Такий, як я хотіла. Це я хочу його поки що відкласти, це я хочу на новорічні свята таке використання поставити. Якраз такі під такий весь зимовий настрій ідеально підійде. Я задоволена поки що ароматом. І замовила новинку, ну як новинку, засіб для інтимної гігієни в новому форматі. Це в нас із, з ромашкою. Буде дуже цікаво протестувати, як воно, як саме користуватися саме в такій упаковці. Якщо не сподобається, то я просто потім його перелью в цю упаковку, що зараз. Як закінчиться у мене це, що із дозатором, то я просто туди його перелью і все. Ну, якщо буде дуже незручно. Також я ще замовила собі один пробничок парфумів. Це в нас Perceive Silk. І тепер ще в мене є тут два подаруночки. Це для рівнів бронза та срібло при замовленні на тисячу гривень по цінам каталога. Отже, за начебто десять чи за п'ятнадцять гривень, за десять. Ось таке рідке мило. Це в нас жас... акцент жасміна і е, апельсин. Такі. Я саме такий запах ще не відчувала, ну, не було в мене такого геля. Тому, я думаю, буде класний аромат. І також, якщо ви це замовлення ще й робите через додаток Avon, то за одну копійку ще в подаруночок ось такий кульковий дезодорант. У мене зараз такий самий, ну, з рожевою, з надписом з рожевим. Зараз такий у використанні стоїть. Ну, більш-менш нормальний, не скажу, що там на сто відсотків захист, якщо дуже жарко чи дуже такі фізичні навантаження, все одно трішечки не вистачає. Ну, але як, а так, ну, як я не скажу, що я постійно дуже активна, то мені на так більш-менш на повсякдень, то нормально. У мене не сильно велике потовиділення по життю, тому мені нормально. В кого дуже сильне, то я думаю, що вам, можливо, буде заслабкий. Отже, ось таке в мене було замовлення. Пишіть, чим користувалися, чим ні, що вам було цікаво. І пишіть, чекаєте ви огляд каталогу і брошурки саме від мене. Тепер побачимось в наступному відео. Ну, це буде саме огляд каталогу, тому чекайте. Всім па-па!